Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німецький оборонний концерн Rheinmetall отримав замовлення від українського уряду на будівництво заводу з виробництва боєприпасів. У концерні розповіли, що введення в експлуатацію заводу заплановане протягом 24 місяців. Згідно з повідомленням, замовлення охоплює повне технічне оснащення заводу. До введення в експлуатацію вартість заводу варіюватиметься в діапазоні від тризначної кількості мільйонів євро. Передбачається, що будівництво розпочнеться за короткий термін і буде завершене протягом кількох років. У компанії мають намір розпочати виробництво боєприпасів в Україні протягом 24 місяців. Разом зі своїм українським партнером зі спільного підприємства Rheinmetall також відповідатиме за експлуатацію заводу. Армін Папергер, генеральний директор Rheinmetall, заявив: «Ми втілюємо наші слова в дії. Разом з нашим партнером ми створимо український центр з боєприпасів». Замовлення наголошує на довірі до експертизи та виробничих можливостей Rheinmetall. Ще у лютому цього року було оголошено, що в Україні готують необхідну інфраструктуру. У червні 2024 року генеральний директор Rheinmetall AG Армін Папергер та міністр стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін підписали угоду про розширення стратегічної співпраці на Ukraine Recovery Conference у Берліні. Нещодавно у Rheinmetall зазначили, що персонал для нових заводів навчають у Німеччині. Перші співробітники вже повернулися в Україну. Зараз готується база для подальшого навчання українців. Найважливішим серед нових підприємств стане завод для виробництва 155-мм боєприпасів, на якому Rheinmetall вироблятиме шестизначну кількість готових пострілів на рік. Однак перші німецькі снаряди зійдуть із конвеєра не скоро. Найдефіцитніший компонент для боєприпасів – порохові заряди – компанія також вироблятиме в Україні. Це стане першим таким підприємством в Україні, адже наразі не існує підприємство із виробництва пороху. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.